Ласкаво просимо до цього навчального посібника з розгортання смарт-контрактів на Conflux за допомогою Hardhat та GitHub Codespaces. У цьому відео ми пройдемо весь процес створення зразкового проекту з Hardhat і налаштування середовища розробки для розгортання смарт-контракту на Conflux eSpace Testnet. Щоб почати, вам буде потрібен лише аккаунт GitHub. Перейдіть на github.com і увійдіть у свій аккаунт. Якщо у вас його немає, зареєструйтесь на платформі. Спочатку нам потрібен репозиторій для зберігання файлів проекту. На головній сторінці клікніть кнопку «Створити» для створення нового репозиторію. Введіть назву репозиторію і за бажанням опис. Оберіть, чи робити його загальнодоступним або приватним, і виберіть опцію ініціалізації репозиторію з файлом readme. Натисніть «Створити репозиторій», щоб завершити цей крок. GitHub Codespaces надає хмарне середовище для розробки. Це добре, тому що це гарантує, що у вас буде послідовне середовище без потреби встановлювати все на вашій локальній машині. На вашому щойно створеному репозиторії натисніть кнопку «Код» і виберіть Create Codespace on Main. Чекайте, доки ініціалізуються робочі простори. В Hardhat – це середовище розробки для компіляції, розгортання, тестування та перевірки смарт-контрактів. Ми встановимо Hardhat та .env введенням цієї команди в терміналі. Далі виконуємо команду npx hardhat init, яка налаштовує базову структуру проекту. Виконуйте вказівки для налаштування вашого проекту. Ми оберемо опцію «Створити JavaScript проект». Hardhat створить кілька файлів і папок, включаючи файл конфігурації та зразок смарт-контракту під назвою LockSol. Це базовий смарт-контракт, що дозволяє заблокувати деякі CFX на певний період часу. Файл конфігурації – це місце, де ми налаштовуємо наш проект Hardhat, включаючи конфігурації мережі. Це вказує Hardhat, де розгортати наші контракти і які облікові записи використовувати. Відкрийте файл конфігурації Hardhat у вашому кодовому просторі. Спочатку нам потрібно .env для завантаження змінних середовища з файлу env. Це тримає конфіденційну інформацію, таку як приватні ключі, поза нашим вихідним кодом. Розділ мережі налаштовує підключення до тестової мережі Conflux eSpace. Вказуємо URL-адресу кінцевої точки RPC та використовуємо наш приватний ключ для облікового запису. А розділ Etherscan призначений для перевірки контрактів на Block Explorer. Ми налаштовуємо його для Confluxus Space Testnet. Наступний крок – налаштування змінних середовища, що допомагають зберігати чутливі дані у безпеці та поза нашим вихідним кодом. У кореневій директорії вашого проекту створіть файл з назвою .env. Створіть нову змінну під назвою PrivateKey, де потрібно буде ввести приватний ключ аккаунту, який ви використовуватимете для розгортання смарт-контракту. Переконайтеся, що на цьому аккаунті є трохи testnet CFX. Тепер ми готові розгорнути наш смарт-контракт у тестовій мережі Conflux eSpace. Для цього ми використаємо наступну команду.
Після завершення розгортання ми отримаємо адресу смарт-контракту. Ми можемо використовувати цю адресу, щоб знайти наш смарт-контракт на Conflux Scan та переконатися, що він був розгорнутий правильно. І все. Ми успішно розгорнули наш приклад проекту на тестовій мережі Conflux eSpace. Якщо у вас є питання або потрібна допомога, не соромтеся залишати коментар нижче. Дякуємо за перегляд!